І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Болгарію. Так, зараз я хочу трохи качнути собі всі ось ці будівлі. Потрохи, всі потрохи. Всі до четвертого рівня, а військову академію, ну, більше четвертого рівня. Ну, давайте так. Я ще подумаю, як саме я качну, окей. Наступний 1000 коштує рівень суду. Спадок цивілізації, давайте до кінця Купецьку раду. Так, столиця. 1000 Верховний суд. Військова академія для генералів. І давайте далі по військовій академії. Хоча б 100, хоча б 100 військ мати. Ліміт. Давайте до 1100. Ось, щоб військова академія коштувала 1100. Качаю. Ну, мені потрібні дуже сильні бонуси. Прям дуже сильні. Немає радника якогось, якого? Адміністративного? Ефективність оподаткування? Ну, щось то дає. Так, ще раз. Я можу тут щось качнути. Багато чого. А, ліміт полків зараз. Нам би зараз більше ліміт полків. Хотілося б. 1000 і 1100. І більше 1100 я вже не качаю. У нас ліміт буде 110. Цього має вистачити, щоб рознести Румунію, сподіваюся. Все, є. Переваги. А вже ж дохід від виробництва. Спадок. Я б хотів ліміт качнути. Зараз збираю гроші. Ой. Румуни знову з кимось воюють, перемагають. Це не гірше, що вони перемагають. А, в мене ще Греція. Як ворог. Не забуваємо, що в мене є така прекрасна річ, як Греція під боком. Покращити полки. Створити армію. Давайте для початку. Ось так, 6. 6. 6. 12 вас. 12 вас. Софію створити. Хі-хі. Ще плюс 48. Це вже 104. У нас ліміт 116. Ще вісьмірку тільки по-хорошому я можу собі дозволити. Просто ще Румунія. Ой, Греція. Разом з Румунією буде ще Греція. В них. О, Румунія вже 1500 економіки. Вони ще вже типу наздогнали мене, але я зараз. Давайте ось таку річ зроблю. Ой, ой. Забудовуюсь майстернями. Ой. Ой, зараз хтось отримає неймовірний плюс до доходу. Як шкода. Погнали, розбудовуємось. А в мене ще потім мануфактури будуть. Буде можливість відбудувати мануфактури. Ні. Що таке тепер Румунія? Ой, ой, Румунія відстає. Ой, упс. Знову ж, не забуваємо, що в мене куди більш ефективне це все. Так, дивіться, тут ще прикол в тому, що немає радника, по-перше. На щомісячна спадщина. Так, що ми потім будемо... А, нормально. Ми тянемо повне обслуговування військ. Давайте збільшимо людські ресурси. Треба по максимуму їх мати б. Давайте ще в ліміт військ. Погнали. Створю в Софії там війська.
У, а це навіть цікаво. Вони з Туреччиною воюють. Давайте спробуємо влізти на Туреччину. Або піти на Румунію. Туреччина не слабка. Йдемо на Румунію. Проголосити. Оголосити незалежність. Можливо, це помилка. Можливо, ні. Зараз подивимось. Ось так. Затвердити. Погнали. Замальовуємо. Так, якщо в мене є гроші, то було б логічно зараз на і військову академію для генералів трохи качну, все, погнали. Трохи бонусів назбирав. Давайте. Ой, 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 я програв. Але не забуваємо, що є Туреччина. Що є ще Туреччина. Блін. Білий мир би отримати. Ні, ні, не добив. Вони добили мої війська. Ой, я помилився. Наскільки далеко перезавантаження? Ну, блін, я знаю, що ви ненавидите, коли я перезавантажуюсь. Але що ж вже зробиш? Я зглупив. Я думав, вони там дуже сильно підбиті вже. Де ми? О, я на моменті виклику ще 16, автозбереження прямо перед війною з Туреччиною. Оголосити, оголосити. Так, ну, ось такий я щур. Погнали. На Туреччину. Ой, ой, Туреччина, хтось розбив твою армію. І це я. Ну, слухайте, я достатньо сильний, щоб розбити турецьку армію. Вони, типу, так, вони, типу, мені допомогли. Типу, допомогли, але прикол в тому, що я розбив якраз таки основні їх сили. Типу, я там прям сильно побився. Що зараз буде? О, тільки не кажіть, що ви змусите мене в білий мир уходити з ними. Хоча я зробив зараз величезний внесок. О, ні, не змусили. Так, далі. Ще підфарбую. Погнали. Все, 100 є. Зробити вимоги. Ну так, нечесно, несправедливо. Кажіть, що хочете. Я з вами згоден, це було нечесно. Я просто одразу знаю ось ці коментарі, що будуть. Так, у, фу-фу. Я дуже непогано зараз розширюсь. В Софію. Що ж? Так, ядра, релігія. Утримання військ зараз поменше. Нехай відновлюється поступово. Все одно в найближчий час я буду стояти на місці. А далі? Що, погнали? Навіть не буду починати з найкращих, просто знизу вверх буду йти. Усі унікальні будівлі забудовувати. Є. Це є, а тепер ось так, що будемо робити. Ще трохи качнемо турецьку економіку. Просто бо можу собі дозволити. Ось зараз кількість грошей в мене просто полетить вгору прибуток. І там Україна ще розширяється. Спадку не вистачає. Адміністрування, пам'ятник. Ну, кому побудується, тому побудується. Ще тут трохи розбудовую пам'ятники, бо не вистачає спадку. Є збереження. О, все. Нормально спадку. Так, але все одно давайте пам'ятник ми тут забудують до кінця. І ще нехай вже нормальні витрати на дослідження стоять. Так, все, усюди пам'ятники є і. Ну, якщо я вже почав майстерні забудовувати, то давайте вже продовжимо. Ну, типу, якщо вже почав. Давайте, державна програма майстерня в кожен дім. Так, є, ще раз. Спадок. Як хорошо у нас спадок зростає. Погнали тепер по військовій академії, ось так. По військовим покращенням. Все, а ось тепер економічно я прям. Я монстр. Да, я хочу. Так ви 2,8 тисяч, це Румунія з Грецією разом взятих, я 3,2 тисячі.
3,2 тисячі економіки. Ну що ж, військова академія. Ой, там русню розносять, як приємно, завжди приємно за цим спостерігати. Переваги, дохід від виробництва. Так, спадок цивілізації. О, сюди, сюди, сюди. Військові бонуси вже прям по максимуму качаємо. Ну, бо все ж таки одразу з Грецією і з Румунією не дуже приємно буде воювати. Все. Так, і 1800 на максимальний рівень військової академії. І красиво. Ну і столицю теоретично можна до кінця вже качнути. Так, тут десь. О, максимальний рівень військової академії для генералів. Знаєте, хочеться мати прям беззаперечну перевагу. Тому погнали. І військову академію для генералів викачуємо. <laughs> Можу собі дозволити. Так, що тут? Тут є ефективність оподаткування. Так, є ефективність оподаткування до кінця покращена. Є і військова академія генералів до кінця. Що ж? Ой. 9 вас. 9 вас. 9 вас. 9. Вас 18. І вас 18. Рекативних. Погнали в Софію. Створити 3000 просто зараз улітає. Так, що ж. Тут ще можна щось качнути. Максимальний рівень суду можна покращити. Максимум людського ресурсу і відновлення людського ресурсу. Це неймовірно важливо. Так, і насправді так кажучи, на армію максимум, бо це швидкість відновлення, людський ресурс за місяць, бойовий дух більше. Так, дохід від виробництва. Немає економічного радника. На ефективність. Окей. Що я там ще можу? Ще 36. Ну, але в мене, знову ж, людські ресурси також. Ми також обмежені по людським ресурсам ще. Давайте порти усюди. Можу собі дозволити. Ну, вони вже... А, ні. Все ще Румунія з Грецією менше за мене по економіці. Так, погнали. Ще 32. Створити. Ми прям по ліміту ідеально. Але ще людські ресурси відновити, хоча б половину. Хоча б 40 мати б. Або можна ось тут качнути людські ресурси. Давай ось так, всі. Всі один раз качнуться. І для мене це має бути... Ну, воно тут чомусь... Я не розумію, по якому принципу воно тут оновлюється. Давайте агресивну експансію ще зменшимо. Тут же має бути ще щось цікаве. Максимальна кількість золота. Також, <laughs> коли занадто покращений, це важливо мати більшу максимальну кількість золота. Та що? Це буде дивно, якщо я зараз не переможу. Чого вже чекати? А Румунія. Проголосити незалежність. Що? Десь? Ми панели Бухарест візьму. Їх столицю одразу. Це буде приниженням для них. Так, там ще так вийшло, що я зараз тепер в захисті. Все, всіх порозбивав. І греків також. Так, 72. Тепер можна поділити і відправити другу половину в Афіни. Все. Тепер в обох місцях я можу більш-менш відпочивати. Так, другу половину поділю. Тих, кого в Афіни відправив. І ваша мета ось так затвердити. Погнали. Мені ж точно тільки вони лишились? А, Одна провінція від греків, серйозно? Ось ця одна провінція. Як можна було так зробити? Ну так, 92, 99, 100. Все, прекрасно. Ні, стоп, серйозно? Так, мені ось ця. А, зробити вимоги. Я не. Так, давайте, окей. Ось тут дві провінції. Це те, що обов'язково ось тут дві провінції. І ось тут. А далі. Давайте ось так, звільнення інших народів. Висунути, затвердити все. Так я ніде не помилився, треба просто тепер почекати мирну угоду з Грецією і добити греків. Ях. Ядра. Тебе. Унікальні будівлі ще швидко. Так, спадку. До речі, тут десь. О, темпи зростання. Ну і тепер тримайте всі економіку. Ой, у всіх тепер максимальний рівень економіки. Ой, як так сталося? Упс. Майстерні усім. Що там? Пам'ятники усім. Ой. Ой, давайте інфраструктуру всім ще. У мене якраз спадку багато. До речі, ось на інфраструктуру уходить дуже багато спадку. Прям дуже. Але я хочу хорошу інфраструктуру. Ну, зрозуміло, що перше місце по силі. А все, в мене всюди максимальна інфраструктура ще. Економіка. Є ще пару провінцій, все. <laughs> Тепер нема. Де побудувати економіку. Порти я там ще розбудовував. Що, Греція, що ти там? О, вже можу. Ой, а давайте покращити полки. І я можу. Ну, 80, 80 точно зможу. Ще 80. Новий закон якийсь, дякую. Так. Окей, давайте всіх об'єднаємо. Розділимо одного сюди, одного сюди. Переваги. Ой. Давайте агресивну експансію зменшимо. І ось тут також. А, вже зменшили на максимум. Ну, максимальний рівень радника. Що ж, оголосити? Афіни, Бухарест, вони, скоріш за все, не встигли відновитись після попередньої війни зі мною. Вперед. О, румуни, вас. А що ви там забули? Все нормально. Що, 90, 96, 99, все, 100. Зробити вимоги, все заберу, все заберу. Затвердити, затвердити, є. Да, мені куди менше треба було провінції, але сформувати. Ну і зрозуміло, що я перше місце по силі. І по економіці, і по престижу, але по населенню далеко не перше. Але теоретично можу стати першим. Просто цікаво, це темп зростання чи людські ресурси, напевно, все ж таки більше для військ. Це, напевно, темпи зростання на населення впливають. А ну-ка, чи корелюються темпи зростання? Ну, не сильно, не знаю. Може, якщо в Стамбулі я побудую тут більше темпи зростання, воно більше буде зростати? А, так, ось тут написано зростання населення. Так, стоп, 7 тисяч помножити на темп зростання в відсотках? І так всі зростають? Тобто в тебе так само. Ну так. 7 тисяч помножити на темп зростання, і це зростання населення в конкретній провінції. Якось не дуже. І при цьому це ось ці 7 тисяч додаються раз на 10 років. Якось дуже погано.
Окей. Це типу по населенню ти ніяк не зможеш наздогнати умовну Індію. Цікаво, скільки в Індії людських ресурсів? Блін, було б прикольно, певно, сісти за Індію пограти. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку. І якщо ви додасте її до бажаного, це на мене неймовірно підтримує. Ну, так само, якщо ви її додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь з відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!